Я Шелюжко Микола, вчитель історії та правознавства Дніпровської гімназії номер сорок чотири Дніпровської міської ради. Історія для мене – це не просто знання про минуле, це діалог із тими, хто жив задовго до нас. Я мав щастя доторкнутися до минулого не лише на сторінках книг, а й у реальних археологічних дослідженнях. Коли береш у руки артефакти, створені сотні тисяч років тому, відчуваєш, що минуле оживає. На уроках ми теж шукаємо відповіді, розглядаємо таємниці. Іноді це маленькі відкриття, але вони змінюють погляд на світ. Адже історія – це не тільки те, що з нами було, а те, що відбувається з нами зараз. Ми всі частина великої історії. Вона триває, поки є ті, хто шукає відповіді. Я просто допомагаю їм у цьому.